Щоб родити дітей і е, бути щасливими.
Щоб народжувати дітей, ну, щоб відроджувати нове покоління може.
Щоб народити нове покоління, дітей народити, мати сім'ю, заробляти.
Бо люблять один одного. Щоб були дітки. <laughs> Вони тоді стануть батьками.
Щоб сім'я була, щоб жили багаті.
Щоб жити разом, щоб у них були діти, щоб вони були щасливими і щоб все було в них добре.
Люди одружуються, щоб жити разом, щоб, щоб вони хочуть, щоб ну, жити разом, вивчити своїх дітей, щоб вони були більш розумніші за їх.
Щоб бути щасливими, щоб виховувати своїх дітей, щоб у них було все добре і в них було все, щоб у них сім'я була щаслива.
Щоб в них була сім'я, в них були дітки, щоб в них було все хорошо і добре, щоб вони були щасливими. Коли вони ще не одружені, і в них нема дітей, вони інколи бувають щасливими. Коли в них будуть діти, вони будуть щасливими повністю.
Тому що хочуть, щоб в них було багато діток, хочуть бути щасливими і щоб в них була щаслива сім'я.